Усім привіт! Сьогодні хочу поговорити про два прототипи, дві енергії, які між собою дуже суперечать. Це десяточка та одинадцятка. Чому? Тому що десяточка – це про те, коли у вас дуже велика сила думки. Вам потрібно увесь час направляти свої думки у вірне русло. Чому протилежність одинадцятки? Тому що одинадцятка – це саме та енергія, яка говорить про те, що треба багато працювати. І в цьому буде ваш ресурс. Трішки вони суперечать. Я впевнена, що кожна людина має силу думки, та я впевнена, що кожна людина може контролювати свої думки. Це потрібно тільки час для того, аби це зрозуміти, як правильно це робити. Одинадцятка – це про потенціал, це про те, що людина має робити і в неї буде виходити. Це про те, що коли вона працює, вона отримує від цього ресурс. Ця енергія так і називається – сили та потенціалу. Аби дізнатись, чи